Тут є одюсі, нічого страшного нема. А, тут заламана ця штука. Опа, от така ось пушечка, ракетка. Йо-майо, дезіки, все це. Що тут цікаве є? Йо-майо, тут скільки... О, піца є! Піца, хто буде піцу? Якісь тут а, всякі темки, дримки. Та ти що, хтось їхав, красився, бляха, і розхерачився. Це що тут таке? Підтяжки. Підтяжки, натяжки. Що тут ще є? Коврики є. Піца. Від фари скло. Болти. Що тут ще є? Йома, які тут запахи. Якісь переходнички, бляха. Ага. Коврики нема, вони там. Гучність мови чи гучність? Чорний потолок, це взагалі на чорному потолочку. Та ти що, яка пушечка. Я вам кажу. Бляха, не піднімайте сидуха, не глянути, що ще тут може є. Цікаве чи не цікаве? Ти що, ну, класна ця, хорошенька така. Товариш буде радіти. Тут такі пошкодження, крило. Крильник ціленький. Тут фігня роботи.
Для цього да.